На тридцять третій сесії районної ради програму оптимізації сільських шкіл Бердичівського району запропонувала головний спеціаліст відділу освіти районної державної адміністрації Тетяна Носова. З її слів, впровадження програми дасть можливість суттєво зекономити бюджетні кошти, а їх навіть при стовідсотковому фінансуванні галузі уже сьогодні не вистачило б на повноцінне функціонування освіти на Бердичівщині, адже більшість розрахунків зроблено і затверджено за старими цінами. На фінансову же підтримку зі сторони держави у загалом непростий для країни час, запевняє спеціаліст відділу освіти, розраховувати не варто.
У зв'язку із змінами як в економічній ситуації, так і в законодавчій базі. На сьогодні наша освітянська сфера є у кризовому стані. У дві тисячі п'ятнадцятому році в цілому по освіті недостатність кошторисних призначень складає близько шести мільйонів гривень. Із них чотири і дев'ять мільйонів гривень – це всього по фонду заробітної плати. Ця сума складає як мінімум півтора місячного фонду заробітної плати. Із цих майже п'яти мільйонів чотири і сім мільйонів гривень – це недостатність по загальноосвітніх закладах.
Реалізувавши програму з оптимізації мережі шкіл, упевнені у відділі освіти, можна і кошти зекономити, і забезпечити функціонування інших шкіл у районі. Припинивши функціонування ряду шкіл району, очікується зекономити понад чотири мільйони гривень.
Програма розрахована до дві тисячі вісімнадцятого року. Впродовж п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого року будуть здійснюватись певні заходи стосовно оптимізації мережі. До ліквідації у п'ятнадцятому році пропонується Закутенська загальноосвітня школа перших-других ступенів, Гальчинська загальноосвітня школа перших-других ступенів, Буряківська загальноосвітня школа перших-других ступенів, Гардишевська загальноосвітня перших-других ступенів, Дмитрівська загальноосвітня школа перших-других ступенів.
У дві тисячі шістнадцятому році, розповіла спеціаліст, програмою передбачено реорганізацію Великонизгорецької школи, у сімнадцятому році Райківської, Скаківської, Тереховецької, Слободищанської шкіл у школи першого ступеня. Так зекономити понад мільйон гривень. Питанням переведення учнів та вчителів займатиметься спеціально створена комісія. Втім, присутні на сесії представники громад обурені такими новаціями. Кажуть, школа не місце для експериментів. Те, що у людей не питали та про дітей не думали, навіть дивувати перестало. Тому, зі слів людей, відстоюватимуть право своїх дітей на навчання у рідному селі, адже умови для цього є.
То есть, если мы сейчас закроем все вот эти школы, так, и да, действительно, дети, ну, родители, им будет дешевле, э, выгоднее просто не отправлять их в школу. То есть у нас получается мало того, что село и так сидит в полной жопе, А мы не, не выучим этих детей, и что мы из них получим? То есть я понимаю, что у нас в городе все хорошо, у нас вообще в городе все хорошо. Заезжаешь в села, я когда-то до того, как стал заниматься волонтерством, я десять лет занимался окнами. Я знаю весь район, я знаю такие села, где, блин, нога человеческая не бывает, но там живут люди, там живут дети, они ходят в школу, они как-то пытаются доходить. Вы сейчас хотите закрыть, там, я насчитал, ну, огромное количество школ. Я думаю, что этого делать однозначно нельзя. Можно закрыть, да, действительно, часть какую-то школ, но такое количество, как вы сказали, за четыре года позакрывать, ну тогда скоро у нас будет куча зэков, э, наркоманов и алкоголиков.
Школу закрити, ми сьогодні закриємо, але хто тоді її відкриє, якщо навіть потрібно буде її відкрити? Закрити саме легше, а відкрити то вже десять разів треба добиватися, їздити і в Київ, і в Житомир, і так далі. Створіть таку групу із кожного села, яка хоче школа закритися, запросіть голову сільради, директора школи, візьміть самооборони когось, сядьте і обсудіть по кожній школі, треба чи не треба. Да, може там, де п'ять учнів, може й треба закрити. Але оце поголовно робити, як я чую по Гардишівці, це ж чудова школа, там, мабуть, і дитячий садок є, якийсь зробить комплекс, і садок, і школу. Ну, треба щось думати, а просто тако закрити. Цього робити не треба. Тому отака пропозиція, проведіть таку роботу, прийміть, так сказати, пропозиції і тоді виносьте їх на сесію. А сьогодні питання поговорили і зняти його, і не вирішувати.
До жовтня місяця школи зможуть функціонувати. Далі гроші закінчуються узагалі, повідомляє головний фінансист району Тетяна Войцехівська. Тож думати, як краще вийти із ситуації, депутати мають найближчим часом, у чому зголосилися усі.